На позиції до цих розрахунків журналістів пускають неохоче, адже це надто близько до ворога. Артилеристи 44-ї артбригади працюють на гаубиці 777, більш відомий як «Три сокири». Розрахунок отримує окупантів на Гуляйпільському напрямку. Кореспондентці ТСН Дар'ї Назаровій удалося потрапити на позицію до гармашів, і вона готова розказати про бої на одному з найгарячіших відтинків фронту.
На позиції заїжджаємо затемна, хоч кажуть військові, небезпечно тут навіть вночі через російські FPV-дрони з тепловізором, які можуть бути у засідці.
Біля посадки їдемо, щоби було куди сховатися.
На узбіччі машини, які вже стали мішенню росіян, на позицію ТСН зголосились взяти, бо в цей день везли продукти хлопцям. Без потреби сюди ніхто не їздить. Хвилина на розвантаження, і ми в бліндажі.
Хоч на позиції, хоч на війні, але все одно хочеться якогось домашнього банального, типу, і затишку, і щоб було де сісти, прийти, щоб не мерзнути, і щось поїсти, і якогось супу чи борщу зготувати.
Поки чекаємо на світанок, хлопці пригощають кавою та розповідають про плани на день.
Сьогодні по гарматі, завтра по міномету, потім по пілотам, потім по піхоті.
Молодий командир на псевдо Байден каже, цілей вистачає, гаубиця б'є доволі точно, а те, що не знищать три семірки, доб'ють наші дрони.
Мали виставляти цю гармату, мали виставляти, заїхали машиною, типу ми встрілили касетою, вони просто порозбігалися, і впівішники їх добрали, бо їм не було просто кому забрати цих, обороняти, типу, саму машину з гарматою.
А боєць Уж тим часом готується до робочого дня. Каже, битиме з хлопцями по укриттю противника. Для цього підійде фугасний снаряд.
Він залітає десь метра 3 в землю, в землі се зриває.
Кожний зі снарядів важить близько 50 кілограмів.
Можу дати фору не одному спортсмену, але що таке, трохи вже підустав. Хлопці допомагають, тут такі воїн. Бо буває така стрільба, що там 15-20 залп, то сам не дуже понесеш.
Як би важко не було, відступати нікуди, каже навідник гаубиці.
Дуже велика ціна цього всього, щоб просто віддати, знищити цього ворога, щоб вже наші діти жили в мирі.
Каливан на війні з перших днів. Каже, наводився по різних цілях, але зараз найголовніша його задача – знищити позицію російських дронарів.
Пілоти, от безпілотні системи, от ці навіть є дронщики, ці FPV-шники, їх би просто, я не знаю, мільйон снарядів на них би видали, ми б на них вистрілили.
Аеророзвідка передала координати. Час ставати до роботи. Уж несе підготовлений снаряд.
Гармата! Постріл!
Постріл у ціль. Аби точно рознести цю позицію під нуль, артилеристи б'ють ще раз.
Постріл!
Непогано для ранку, оцінює командир розрахунку.
Ну то файно, файно. Коли прям хрестик попадає, тут, типа, не завжди там видно, що там є, типа, бо, самі розумієте, Мавік знімає там за 2 кілометри.
ТСН побула в артилеристів всього декілька годин. Виїжджаємо назад дуже рано, аби не натрапити на дрони-ждуни.
Там вже пізніше, після ранком, хмарність буде вища, почнуть вже всі літати, тоді вже буде неможливо заїхати з двох причин. Перша – це для маскування, а друга – це ризик бути враженим ворожим дроном камікадзе.
Проїжджаємо знищене росіянами село і знову бачимо потрощені авто.
А там хлопці, якби щось вони чули, то вони нам би
Цього разу цивільні. В селах, наближених до лінії зіткнення, стає дедалі небезпечніше.
сюди залітають. Тут цивільний бус, евакуації були, впівічками побили, ну цивільних було багато пострадало.
Але і військовим не легше, зітхає водій. Через дощі та снігопади польові дороги стають важкопроїзними, страждає логістика. Дістатися до позицій складно, та бійці кажуть, готові на все, аби дати ворогу відсіч. Дар'я Назарова, Іван Хорошко, Запоріжжя, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Понад 100 разів російські війська атакували позиції Сил оборони України за минулу добу. Найскладнішим залишається Покровський напрямок. Наші оборонці зупинили там понад два десятки атак. Однак росіяни стягують сили для штурму Гришиного, села поблизу Покровська. Для цього дорогою між Шевченковим та Покровськом вони намагалися перекинути 30 одиниць легкої техніки. Йдеться, зокрема, про мотоцикли, баги та авто. На цьому відео ви бачите, як бійці з 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ за допомогою «Хаймерса» знищують частину техніки ще під час перегрупування військ окупантів. А от іншу частину вже уразили в межах Покровського під час пошуку росіянами укриття. Загалом же за минулу добу на цьому напрямку росіяни втратили 5 мотоциклів, 2 склади, 5 одиниць автомобільної техніки, один наземний роботизований комплекс, 18 БПЛА, укриття особового складу, танк та спецтехніку. Намагалися тиснути росіяни і на Лиманському відтинку, однак нашим захисникам удалося зупинити ворога на цій ділянці фронту. Там ситуація все ще залишається складною, але цілком контрольованою силами оборони. Російських загарбників, які намагалися пройти вглиб українських позицій у напрямку Святогірська та Лимана, вдалося зупинити. Через це інтенсивність дій супротивника на цьому напрямку знизилася. Про це в ефірі телемарафону розповів офіцер структурного підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних систем ДПСУ «Фенікс» Микита Суглобов.